Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні ми будемо грати в гру «Плюс мінус». Плюс мінус – це не кооперативна гра, це гра на логіку і розрахунок, на уважність та на проникливість. Поринь у сурову кар'єрну гонку і піди головами. Заверши всі завдання, пройди всі випробування та витримай підстави від інших. Гордо носи звання переможця і починай знову. Тож для початку перемішайте всі карти та роздайте гравцям по вісім штук сорочкою догори. Картки, що залишилися, покладіть на середину ігрового простору. Це буде основна колода. Верхню картку з цієї колоди переверніть і покладіть поруч з сорочкою донизу. Вона буде першою картою ігрової колоди. Сюди гравці будуть викладати по черзі карти. Перша карта повинна обов'язково бути з числом. Якщо ви витягнули картку з завданням, покладіть її всередину колоди і спробуйте ще раз. Вирішіть, хто ходить першим. В свій хід гравець повинен викласти в ігрову колоду одну картку з рук горілиць. Це може бути або картка з числом, або картка з умовою. Як викладати картки? Якщо верхня картка в ігровій колоді числова, то ви можете викласти на неї або іншу числову картку, або картку з завданням, яка має такий самий колір. Викладаючи числову картку, слід врахувати умову на картці, на яку викладаєте. Умова завжди написана в верхніх кутках. Наприклад, дев'ять плюс мінус три. Ви можете покласти як шість, так і два, бо коли виходить число більше ніж десять, то десятки відкидаються. Так само робіть, якщо ви віднімаєте. Якщо на числову картку викладаємо картку з завданням, то вона повинна бути того самого кольору. На картку з завданням можна викласти або будь-яку числову, або будь-яку картку з завданням такого самого кольору, або картку з завданням з таким самим значенням і будь-якого іншого кольору. До речі, максимальне число на картках десять, а мінімальне один. Якщо противник, що походив безпосередньо перед вашим ходом, виклав картку з завданням, чиї умови грають проти вас, ви можете викласти картку з такими самими умовами і уникнути її небажаного впливу. Але на наступного після вас гравця умови спеціальної картки діють у подвійному розмірі. Наприклад, проти вас грають робота на вихідні, і за її умовами ви повинні пропустити хід і взяти з основної колоди три картки. Але ви також викладаєте картку «Робота на вихідні» і уникаєте добору трьох карт, тоді як наступний гравець після вас повинен взяти вже шість, а не три картки, і пропустити два свої ходи.
Що робити, коли у вас на руці залишилась одна картка, то перед тим, як її викласти, гравцеві потрібно сказати «мінус». Якщо він цього не зробить, то будь-хто з суперників може підловити його та змусити таким чином взяти дві карти з основної колоди. Підловити можна лише до того, як наступний гравець походить. Коли гравцю нема чим ходити, він бере з ігрової колоди одну картку. Якщо вона підходить для ігрової колоди, то нею можна одразу походити, а якщо ні, то потрібно забрати цю картку собі в руку і пропустити хід. Гра продовжується до моменту, коли один з гравців скине всі свої картки. Він стає переможцем. За бажанням можна продовжити гру, щоб дізнатися, хто посяде друге і третє місця. Більш детально про правила гри та види карт ви можете прочитати у інструкції. Тож, наш інструктаж закінчено. Приємної гри, слідкуйте за нашими новинками та до зустрічі на каналі Strateg.